Нажимаємо кнопочку вниз. Ось в такому погребі зберігаємо всі продукти. Отут перед колись була ще куча землі така, все це вирівняно, закладено плиткою, утеплена верхня частина, шия погреба. Погреби в ті часи, що називалися вхідний. Цьому погребу вже понад навіть сорок або п'ятдесят років. Це батьки мої ще робили. І спускаємо у погреб всі вантажі до семи ящиків за один раз за допомогою такого електроліфта, його називаємо. Якось електроліфт тимчасово зробив кронштейник такий незнач-, невеличкий, примітивний. Лебідка від квадроцикла. Ось таке маркування має дві тисячі. Ну, не знаю, що там, які ще цифри, букви, але це не важливо. Лебідка працює вже, мабуть, понад п'ять років, якщо не помиляюся. Брав для того, щоб можливо зробити для трактора навісне піднімав, але тимчасово поставив погріб, і так вона у погребі і зацепилася. Е, сила натягу, коли отак трос намотаний повністю, то десь триста кілограмів, а коли там стержень тоненький, то десь біля дев'ятсот кілограмів ця лебідка може тягнути вантажі. І, до речі, спускається весь груз. Я ще зробив по таким доскам, шильовкам їх називають, років, мабуть, десять-дванадцять назад. Спочатку вірьовкою тягали тут грузи. Ну, працює нормально, я не знаю, тягає ось такий маленький, як кажуть, кончений акумулятор на металобрухті взяв. Але працює за рік раз, може два підзаряджаю і питань немає. Зараз перевіримо, яка буде, який буде струм під час спускання і під час підняття вантажів. Що цікаво, лебідка, от навіть зараз навантажена стоїть, але вона вперед не їде. Тобто тут стоїть редуктор таким чином, що без подачі електроживлення лебідка не буде спускатися. А тепер побачимо, який струм буде при піднятті цього ж вантажу вверх. Спостерігаємо. вісімнадцять ампер, п'ятнадцять, двадцять. А вниз? А вниз п'ять-шість ампер, три рази різниця. Нажимаємо кнопочку вниз. І ящик поїхав.
Все, груз, вантаж спущений. І таким чином, щоб підняти вантаж наверх, навіть от зараз завантажено сім ящиків, ви бачите, нажимаю кнопочку вверх і дивимося, що буде. Вантаж йде вверх. Пускаємо вниз. Роботою ліфта задоволений, особливо коли тобі восьмий десяток. А от уже всередині погреба працює клімат-контроль. Він підтримує оптимальні умови для зберігання. Це температура і вологість. От і все, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, добра, успіхів і до зустрічі на каналі. До побачення!